Гарного всім дня, дівчата і хлопці, чи то вечора. Смачні ідеї для вечері. Що приготувати на вечерю? Ось тут у мене є, думала, що я зробити, чотири таких курячих бедра. Хотіла обрізати, покришити, зробити такі рублені котлети, але ліньки. Духовку я включила, хай нагрівається. А я тим часом, ось у мене дві картоплини я приготувала. Цибулинку невеличку, морковку, і це я зараз швиденько це все діло буду тушити в рукаві. Картоплю я ось такими кусками порційними кришу. Ось такі. Дівчатка, моркву покришила і цибульку теж сюди викладаю. Це все разом зараз посолю, часничок сухий, приправа для курки. Якась приправа до м'яса в мене є. І паприка. Це мені донька завжди зауваження робить, каже, що обов'язково клади. Щось їй подобається. І перці. Лавровий лист обов'язково, я його люблю. Тепер сметана або майонез, кого що є, або хто що любить. Ще добавлю олії десь півтори ложки. І оце все я гарно зараз вимішаю. І поки нагріватиметься духовка, воно в мене постоїть, помаринується трішки. Це все дуже швидко, а буде дуже, ще буде дуже смачно. Я давно, давненько вже я так не робила. Це сьогодні думала, думала, що його приготувати, щоб так швиденько. Духовка нагрілась, це трішки помаринувалось. Тепер я викладаю це все в рукав, можна на жаровню і накрити фольгою. Як зручно зараз. Пам'ятаю, в дев'яності, як ми умудрялися жити без оцього всього, без фольги, без пергаменту, без е, рукавів. А жили ж і готували, і все тоді теж було смачно. Викладаю в форму. Ось так для зручності. Може, треба буде його, знаєте, розвернути в духовці чи ще щось. То я ось так. У мене ось така форма, а в Аврорі є все, можна ось таку, можна там різні форми для хліба, для випічки, для різного. Навіть вже з'явилися для багетів. Але в нас я ще не бачила, збігаю, подивлюся. То взагалі зручно.
Дуже мріяла, щоб купити для багетів, для маленьких і для великих формочки. То тоді вони, коли випікати багети, то вони не розвертаються, ото так, так в формочках лежать. Збігаю, подивлюся, може, й до нас привезли. Я оце ставлю в духовку десь хвилин, може, на сорок. Буде видно, можна буде якось пальчиком отак злегенька потрогати, якщо картопля вже буде м'якою, то все готово вже. Пройшло трішки часу, вечеря вже готова, наче тушена картопля. Це така в нас вечеря сьогодні. Маринка вже до мене біжить. Будемо вечеряти. Огірочок не забувайтеся. М. За капусту квашену теж не забувайтеся. Маринка прийшла. Ми будемо вечеряти, а я бажаю всім, як завжди, мирного неба, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Кому подобається, ставте лайки, пишіть щось в коментарях, я буду дуже вдячною. Всіх обіймаю. До зустрічі!